Вітаю! В цьому відео ми розкажемо вам, як завантажити, відкрити та налаштувати базу даних для розроблення містобудівної документації у форматі geopackage. Отже, після того, як ви залишили заявку на отримання шаблону, вам надійде лист із лінком на Google Диск. Як тільки ви туди перейдете, перед вами буде дві теки. Перша тека – це D B geopackage. Там знаходяться шаблони для бази даних містобудівної документації у форматі geopackage. Друга тека D B Postgres, там знаходиться база даних для містобудівної документації у форматі для PostgreSQL. Якщо ви вже просунутий користувач, рекомендуємо використовувати шаблон у Postgres. Ця база даних працює в рази швидше. Якщо ви ще новачок, то рекомендуємо використовувати шаблон бази даних у форматі geopackage, бо для цього шаблону достатньо лише встановленого qgis. Отже, переходимо до теки geopackage. І тут ви побачите розгалуження. Одразу робимо ремарку про те, що надалі всі шаблони, про які ми будемо говорити, вони є абсолютно однаковими. На різниці ми будемо наголошувати, і щоб вам їх відкрити та налаштувати, треба буде зробити однакові дії, які ми далі покажемо. Отже, тут є дві теки. Тека без символіки в базі і із символікою. В чому різниця? В першому варіанті в базі даних не збережена символіка, не збережені налаштування форм, але вони всі є в проєкті. Цей варіант ми рекомендуємо вам використовувати, якщо у вас менш потужний комп'ютер, тому що він буде швидше працювати за рахунок зменшення обсягу. Але якщо у вас комп'ютер швидкий, то, будь ласка, можете завантажити собі базу даних із символікою. Переходимо у відповідну теку і далі знову у вас буде розгалуження. Доступні два варіанти. Доступний варіант завантаження шаблону без координати Z і з координатою Z. Оскільки багато користувачів нас просило зробити шаблон бази даних, де буде можливість зберігати Z-координату, щоб її не втрачати, якщо ця координата була у вихідних даних, такий шаблон ми зробили. Але згідно постанови, яка затвердила структуру, не визначено чітко вимоги про те, що там повинна в геометрії також бути присутня і зберігатися координата Z. Тому ми рекомендуємо, якщо ви не просунутий користувач, працювати саме із шаблонами, які не мають координати Z. Переходимо в відповідну теку. І тут ви теж побачите чотири файли. Перший файл – це сама база даних M B D крапка G P K G, тобто база даних geopackage. До неї є три файли проєктів. Кожен із цих файлів проєктів відрізняється лише тим, що там налаштовані теми для різних видів містобудівної документації, де Д Т П, детальний план, К П, генеральний план і К П для комплексного плану. Ви можете завантажити все або обрати базу даних і той файл проекту, який вам наразі потрібен. Наприклад, я б завантажив базу даних та файл проекту для комплексного плану і тисну «Завантажити». Як тільки дані було завантажено у вигляді архіву, його потрібно розархівати. Наступним кроком шаблон бази даних і файл проекту можете перемістити будь-яку теку на вашому комп'ютері. Єдине, не розносьте їх по різним текам, зберігайте разом в одній теці. Наступним кроком потрібно запустити файл проекту. Тут ви можете запустити його або двома кліками, або через вікно qgis. Ми покажемо другий варіант і, в принципі, рекомендуємо його використовувати. Єдиний нюанс. Останній шаблон розрахований в першу чергу на версію qgis три двадцять вісім та вище. Звичайно, ви можете працювати з ним і в інших версіях, лише деякі функції не будуть для вас доступними, але це не є критичним для вашої роботи. Тому просто запускаємо qgis, переходимо в меню «Проект», Open – «Відкрити», знаходимо відповідну теку із шаблоном, обираємо файл проекту, тиснемо «Відкрити» та чекаємо, поки шаблон буде завантажено. Коли файл проекту завантажиться, можете трошки його повивчати, якщо ви його відкрили вперше, і ви побачите, що тут доступні всі шари, які погруповані згідно вимог затвердженої структури, і кожен шар має повністю налаштовану символіку, а також форми тощо. Що важливо, база даних та файл проекту знаходяться в системі координат О С К з кодом п'ятдесят п'ять шістдесят чотири. Якщо ви хочете виконувати вашу роботу в іншій системі координат, то перед тим, як ви перейдете безпосередньо до роботи, вам потрібно цю систему координат змінити. Для цього спочатку треба змінити систему координат у файлі бази даних geopackage і потім у самому файлі проекту. Перед тим, як ми це будемо робити, будь ласка, впевніться, що у вас всі шари включено. Можете для цього просто використати опцію Show All Layers, показати всі шари. Далі в Processing Toolbox потрібно знайти функцію, яка називається Assign Projection або присвоєння системи координат, і запустити її у пакетному режимі. В цій функції відкриємо і додамо всі шари для зміни системи координат, окрім тих, що не мають геометрії. Відповідно, це ті, що мають системні налаштування або призначені для збереження системи координат. Далі нам потрібно вказати систему координат, в якій ми хочемо перезберегти наші шари. Спочатку вказуємо для першого шару цю систему координат. Наприклад, я хочу використати систему координат О С К з кодом п'ятдесят п'ять шістдесят три на, відповідно, ось цю територію. Вказую її, і щоб автоматично заповнити цю С К вказати для інших шарів, просто натискаю Fill Down.
Наступним кроком потрібно вказати, що ми оновлені шари з оновленої системи координат перезапишемо в ту саму базу даних. І щоб це не робити для кожного шару із майже трьохсот, ми виконуємо це автоматично за допомогою прописаного виразу у калькуляторі полів. Просто вставляємо вираз, який автоматично буде перезберігати кожен шар у ту саму базу даних. Тиснемо ОК, можете побачити, що буде вказано відповідний шлях, та просто запускаємо функцію. І по черзі кожен шар буде, для кожного шару буде змінюватися система координат. Тут треба трошки почекати. І поки йде збереження із іншої системи координат шарів, ми нагадуємо, що це відео записано в рамках волонтерської ініціативи, тому, будь ласка, викажіть свою подяку, поставивши лайк під цим відео, поділіться цим відео з друзями та залиште нам коментар, буде приємно. Після завершення можете просто закрити вікно і, відповідно, в самій базі даних система координат змінена. Тепер потрібно змінити систему координат для шарів в проєкті та систему координат самого проєкту. Щоб змінити систему координат для шарів, не потрібно змінювати її окремо для кожного шару, можна одразу просто для всієї групи задати систему координат. Для цього клікаємо правою кнопкою миші. Тут є опція Set Group Coordinate Reference System і, відповідно, вказуємо потрібну нам систему координат. Тиснемо ОК. І для кожного шару буде задана потрібна. Також внизу вікна проекту нам потрібно вказати систему координат, ту, в якій ми будемо працювати. Відповідно, також клікаємо і вказуємо потрібну систему координат. Зберігаємо внесені зміни до проекту і все, проект готовий для роботи. І також зупинимось на декількох нюансів щодо оновлення проекту. По-перше, в оновленому проекті і базі даних ми доопрацювали автоматизацію заповнення деяких атрибутів, доопрацювали умовні позначення. Так, наприклад, можете звернути увагу на шар функціональне призначення території проекту. Зокрема, тут, якщо ви починаєте створювати полігон, відкривається форма для заповнення атрибутів, і при виборі функціонального призначення території автоматично заповнюються переважні супутні види використання. Також, вповнюючи, відбираючи функціональне призначення, автоматично заповнюється кодова позначка зони, і вказуючи порядковий номер зони, автоматично формується її індивідуальний код.
Окрім того, зверніть увагу, що на вкладці «Базові атрибути» заповнюються деякі автоматично. Наприклад, це класифікаційний код, код ка те о те ге, код КОАТУ, джерело даних. Звідки беруться ці дані? Ці дані беруться із змінних проєкту, там достатньо один раз для них щось писати, і для кожного об'єкту вони будуть автоматично заповнюватися. Ви можете, звичайно, потім ці дані коригувати, але в більшості випадків це пришвидшує пришвидшує роботу і полегшує її. Я натисну ОК для збереження об'єкта, але також хочу одразу показати, де можна змінити ці змінні і вписати туди інші значення. Для цього переходимо в меню «Проект», переходимо до властивостей. У властивостях є вкладка Variables, змінні, і тут є відповідні зміни. Ми можемо вписати сюди будь-який потрібний нам текст, і він буде використовуватися при створенні нових об'єктів. Окрім того, ми в проєкті налаштували перевірку топології. Вона налаштована на рівні самого шару. У вкладці Digitizing є відповідні обмеження і налаштування, перевірка топології. І окрім того, деякі правила перевірки топології, це постперевірка вже налаштовані на рівні плагіну Topology Checker. Ці правила можете подивитись, перейшовши до меню Vector та викликавши плагін Topology Checker. І ось відповідні правила. Як це працює? Наприклад, функціональні зони в нас не можуть перетинатися. Якщо я зараз створю спеціальну функціональну зону, яка буде перетинатися з тією, яка у мене вже є, і також одразу звертаю увагу на класифікаційний код, ми замінили у змінних його вміст, і тут вже підставляється нове значення. Отже, ми створили зону, яка перетинається з існуючою, зберігаємо зміни, і qgis нам не дає зберегти зміни. Ви можете бачити, що з'являється інформація про помилку, про порушення топології. Тут написано, що це за помилка. В даному випадку є порушення наступне overlap with object, там такий-то, такий-то, є інформація, що це за об'єкт тощо. І клікнувши на цю помилку, ви наблизитесь до місця цієї помилки, вона також виділяється, ну і відповідно виправивши її, ця помилка зникне. Ну, я просто видалю один із об'єктів, який перетинається, збережу зміни, і зараз все збережеться добре. І окрім цього, також ми додали до кожного файлу проекту теми. Тобто кожна тема відповідає відповідній схемі документації. Як це працює, я краще покажу вже на готовому проєкті. Ось там є такий прототип комплексного плану, і переключаючись між різними схемами, включається до відображення саме ті шари, які ми для себе бачимо основними для відображення на цих схем.
Ну і вже переключаючись між цими темами, ви можете також включати-виключати інші шарі, які вам цікаві. Дякуємо за перегляд цього відео і нагадуємо, що будемо дуже вдячні вам за лайк під цим відео, за коментар, а також за те, що ви поділитесь ним із тими, кому воно також може бути актуальним.